Вітаю вас, дорогі друзі! Ось настав цей час, коли ми знову зустрілися разом з вами для того, щоб вивчати та досліджувати Боже Слово. І тема нашої сьогоднішньої програми називається «Причастя» або Господня вечеря. Що це означає? Це важлива тема для кожного християнина, адже ми певного дня і певного часу збираємося для того, щоб мати причастя, таким чином згадуючи смерть Господню до цієї пори, аж поки Він не повернеться. Отже, найперше хочу зазначити, що Господня вечеря не для тих, хто є невіручим або ж не являється християнином. Звичайно, я не підрозумію під цим, що така людина не може бути присутня на зібранні християн, коли вони мають причастя. Але саме причастя не для невідроджених людей, або ж не для невіруючих людей. Ось як про це писав апостол Павло до віруючих у Коринті. Чаша благословіння, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової, хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового, тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Ми бачимо, що це віруючі разом сходилися, щоб бути спільниками хліба і чаші, як, наприклад, написано це у Дії святих апостолів в другому розділі. Отож, ті, хто прийняли Слово, я наголошую, прийняли Слово, яке проголошував апостол Петро, охрестилися і пристало до них, тобто до інших послідовників Ісуса того дня, душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Усі християни стають спільниками хліба і чаші. Що це означає? Спільнота хліба і чаші, яка символізує те, що ми є спільниками тіла і крові. Тобто ми розуміємо про те, чому Христос прийняв людське тіло і помер на хресті.
Це, можна сказати, більше як символи. В духовному значенні, як я зазначив, коли ми причащаємося, ми пам'ятаємо про реальність страждання нашого Господа Ісуса, Його жертва, тіло та пролита кров, покарання та смерть. Так Христос заплатив за наш гріх. Це як картина, на яку ми дивимося, і вона нас переносить в наших думках в реальність. А це суть, або це суть причастя, яке звершають тільки віруючі, народжені від Бога люди. А також нам треба, друзі, усвідомити, що Господня вечеря або причастя – це Господній наказ, чи Його заповідь. Це робіть на спомин про мене. Ось, наприклад, так само Ісус наказав відносно хрещення. Він сказав, так годиться нам виповнити усю праведність, тобто правду. Тож ми не можемо, як правдиві християни, ігнорувати Господню заповідь. Чи може християнин сказати, я люблю Господа Бога і не дотримуватися Його слова? Звичайно, що така людина не являється християнином. Бо, як написано у першому посланні Івана, першому розділі, коли ж кажемо, що маємо спільність з Ним, тобто з Господом Богом, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не маємо, або правди не чинимо. Слідуюче, що хочу відзначити, це те, що на Господню вечерю послідовники Ісуса збиралися разом, що записано в першому посланні до Коринтян, 11 розділі. А також, а дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба. Це записано у Дії святих апостолів, 20 розділі. Тобто вечеря Господня серед учнів Ісуса не була якимось приватним, осібним чи індивідуальним дійством. Кожний окремо собі робили вечерю Господню, але це була церква. Церква, тобто віруючі люди брали участь, коли вони збиралися разом. Адже Слово Причастя означає, багато людей сходяться для спілкування і мають одні спільні речі. Церква – це як тіло, і воно не складається з однієї частини або одного члена тіла, як то рука чи нога, але багатьох. Як і написано у Дії святих апостолів в другому розділі, церква – це ті, хто прийняли слово апостола Петра, яке він проповідав, перебували в спільності братерській і в ламанні хліба та в молитвах, про що ми зазначали вище. А також хочу зазначити, що Господь тієї ночі, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав. Тож, даючи цю заповідь, Ісус взяв хліб і подяку віддав. Ми бачимо у Святому Писанні, що наш Господь не раз молився перед тим, як споживав їжу. Коли Ісус нагодував 5000 чоловік, Він узяв 5 хлібів і 2 риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби. А також, коли Ісус нагодував 4000 людей, Він взяв семеро хліба, віддавши подяку, Він поламав і дав учням своїм, щоб роздати. А також, коли ми читаємо Євангеліє Луки, 24 розділі, описано, як Ісус молився на вечері після зустрічі з двома учнями на дорозі в Емаусі. Вони запросили його до дому, і коли він сів із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подав. Також і ми, друзі, маємо дякувати Бога за хліб і чашу з вином, що Він нам заповів вживати їх. Таким чином, пам'ятаючи жертовну смерть нашого Господа Ісуса. Ісус сказав: це робіть на спомин про мене. Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Дорогі християни, кожного разу, коли ми це робимо, ми робимо на спомин про Христа Ісуса. Його смерть за наші гріхи. Він помер за нас, і це наше місце по праву. Ми повинні були заплатити або віддати плату за гріх, а це смерть. Але Ісус зайняв наше місце, на яке ми заслуговували. Це ми заробили власними гріхами і провинами, щоб померти за гріх. Але Ісус зробив це для того, щоб нам або кожному віруючому дати спасіння, прощення гріхів через свою смерть. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тому, маючи причастя, ми чинимо це на спогад про Ісуса. І нічого іншого замість цього. Ми, друзі, не отримуємо прощення гріхів та спасіння у цьому дійстві. У цьому дійстві ми не отримуємо уздоровлення від хвороб. І не наша ціль це робити. Але так, як Святе Писання вчить, це робіть на спомин про мене. Друзі, ми це робимо на спомин про Христа. Людина має бути вже спасена і прощена. Інакше апостол Павло б не писав би це до віруючих в Коринті, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Навіщо так писати апостол Павлу? Він би сказав би навпаки, приходьте, їжте і пийте, майте причастя, бо ви отримаєте через те прощення гріхів і спасіння. Ні, але він каже, що це ви робите негідно, якщо це робите негідно, то той, хто робить це, робить собі на суд. І ми це не робимо для того, щоб мали оздоровлення від наших недугів. Ну, я піду мати причастя цю неділю, щоб отримати мені оздоровлення від моєї хвороби. Бо апостол Павло говорить навпаки, коли це негідно робите, то суд собі їсть такий чоловік і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Або інший переклад говорить, помирають. Навіщо так говорити? Якщо людина має якусь хворобу, ви приходьте, майте причастя, і таким чином ви уздоровитесь від своєї хвороби. Але тут навпаки, коли ви це робите негідно, то ви будете мати недуги, мати хвороби. І багато хто, апостол Павло говорить, з коринтян помирали. Друзі, не ціль, нема залежно, чи то гідно, чи не гідно, а наша ціль для того, щоб ми згадували цими видимими знаками смерть Господню. Любі християни, хліб і чаша з вином є символами Ісусового тіла і Його крові. І вони не змінюють своїх властивостей після молитви служителів або служителя.
Того Святе Писання не вчить. Ось як апостол Павло написав, якому Господь Ісус відкрив, хоч Він не був присутній на вечері разом з 12, коли Ісус Христос давав цю заповідь. Але як Він казав, я прийняв від самого Господа, що й вам передав. Тому, то хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господні. Як бачите, він говорить, їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню, немає ніякого перетворення або перевтілення. Хліб залишається хлібом після молитви. Так само і чаша з вином залишається чашею з вином. Друзі, це не щось містичне, але ми робимо це, згадуючи смерть Господню. Так заповідає нам Слово Боже, так заповів нас Христос Ісус. Роблячи Господню вечерю, ми смерть Господню звіщаємо, аж доки Він прийде. Друзі, які надзвичайні слова. Звіщаємо смерть, що означає оголошуємо, нагадуємо. І, друзі, і те, що Ісус живий, Він воскрес, Він прийде знову. Ми це робимо аж доки Він прийде. Так, як Він обіцяв. Ось іду і приготую вам місце, і коли приготую, я повернуся і заберу вас, щоб ви були там, де і я. Друзі, давайте притримуватися цього, що написано в Біблії, і не додавати нічого свого, а робити так, як написано, як Ісус заповів нам. Так робіть, тобто згадуючи смерть Господню, аж доки Він прийде. І слідуючи, що Він закликає, тобто апостол Павло і віруючи в Коринті, він говорить, нехай же людина випробовує себе. Друзі, не випробовуйте іншого. Кожний дасть відповідь сам за себе. Якщо ви народилися згори від Бога і любите Господа Бога, ця заповідь для вас. Ви здорово розважаєте і розумієте, що ви були достойні смерті, а Господь помер за вас не так, як дехто в Коринті зневажали Божу церкву і осоромлювали немаючих, бо вони прийшли тільки їсти і пити. Тобто вони не робили це, або робили це не для того, щоб згадувати Ісусову смерть, а просто прийшли поїсти і попити. Якщо ви розумієте це, Ви випробовуєте себе, як апостол Павло до тих же віруючих в Коринті, тільки в другому посланні писав: випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос в вас? Хіба тільки ви не такі, якими мали б бути? Або інший переклад говорить, були негідні. Друзі, якщо ви розумієте це, що означає причастя або Господня заповідь, вечеря Господня, то ця заповідь для вас. Не ігноруйте її. Якщо навіть і людина чинила неправильно, маю на увазі, чинила прогріх, то Біблія говорить, ми маємо Ісуса Христа, який є заступником, і Він заступається за нас. Всі ми багато согрішаємо. А хто говорить, що він без гріха, той обманює самого себе, і правди нема в нього. А коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, тобто Бог, вірний і праведний, щоб простити наші гріхи і очистити нас від неправди усякої. Ми маємо Ісуса Христа, нашого первосвященика, до якого ми можемо в будь-який час прийти, і Він заступиться за нас. Тож давайте будемо дотримуватися Божого Слова. На сьогодні все, друзі. Залишайтесь з Богом і приєднуйтеся, якщо ви бажаєте і маєте таке бажання вивчати та досліджувати Слово Боже разом з нами, то тоді долучайтеся. Хай Бог благословить вас. На цьому все.